шістнадцять питань та різне. Такий порядок денний постійної комісії обласної ради з бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестицій. Основна тема для обговорень – головний фінансовий документ Івано-Франківщини на дві тисячі двадцять четвертий рік. Він у порівнянні з минулим зменшиться на двісті мільйонів гривень.
Державним бюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік Верховною Радою прийнято рішення про те, що податок з доходів фізичних осіб, зокрема з військових, а також з поліції, вже не буде спрямовуватися до обласного і до місцевих бюджетів, до державного бюджету, і для обласного бюджету це складає цифру п'ятсот тридцять мільйонів гривень. Відповідно, воно відобразилося в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік.
В цілому загальний ресурс обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік складає два мільярди чотириста три і шість мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду два мільярди двісті п'ять і сім мільйона гривень, по спеціальному фонду сто дев'яносто сім і дев'ять мільйона гривень. В загальному обсязі ресурсу обласного бюджету власні доходи складають шістдесят вісім і п'ять відсотків, е, або один мільярд шістсот сорок п'ять і шість мільйона гривень. Трансферти з державного бюджету складають тридцять один і п'ять відсотка.